В сусіднє село біля мене приїхала барахолка. Я вже купив шахмати невеликі з шашками. В машині оставив. Прийду до машини, покажу. Зараз ще пройдусь, якщо буде щось цікаве, то покажу. М, яка симпатична.
Perché guarda, ti guadagno veramente poco. Vedi? Guadagno per niente, ti devo dire la verità, niente. Niente. Ma sì, ma questa funziona, te lo assicuro che funziona. sessanta.
E funziona?
Quella non sono sicuro, questa sì.
Cosa costa questo?
duecentottanta quella.
вісімдесят євро. Кажуть, працює. Багато різних речей. І тих, що треба, і тих, що не треба. десять євро та машинка стоїть.
Quanto qua?
двадцять євро коштують. Синій Watch. Механіка працює. В принципі, нормально, наверное, ціна. Чуть скол є.
Questo dici?
Sì, no, io ce l'avevo, ce l'avevo col quadro un po' più piccolo e ce l'ho regalato Marco perché non ubriaco. Sì. Cioè il maschio, il maschio quadrato, il maschio del
Eh, qui con il sole non so quale devo mettere. Io metterei.
Ого. Що закрито? Опа, це що таке?
Della serie verde.
Фіат. Думав, Жигуль. Я думав, Жигуль наш. Це Фіат сто двадцять п'ять. Це теж Жигуль наш. Копійка. Копійка, да? Але ні. Напевно. Фіат.
Ma poi a me, a me quelle, ti giuro, a me quelle
сто двадцять четвертий Фіат. Козак, Козакоста п'ятнадцять євро. Прикольно. Утюги, утюги, пам'ятаєте, у бабушок у нас колись такі були на дровах. Скільки коштують, не, не знаю. Симпатична шкатулка.
Li vende cinquanta l'uno, se ne prende più di uno ne faccio quaranta.
E anche questa qua, Челябинск.
Mannaggia, ho capito. Poi c'è questo.
Tutti funzionante?
Non lo so, li carichiamo. Vediamo. Partito subito, partito. Partito.
Partito. Proviamo anche questo. Beh, sono russi, quindi tendenzialmente le cose russe funzionano.
Quelli partiti.
Questo? Sono partiti.
Tutti.
Ah, vede, la roba russa.
Купив я такі ось за десять євро шахмати з шашками. Маленькі. Удобні, можна десь поїхати. Можна десь поїхати пограти. В дорогу, да? Дерев'яні. Дерев'яні чи? Ні, не знаю. Це пластмас. Навірно, пластмас. А оце дерево. Оце да. Шашки, пластмас, шахмати, дерево. Сказав, що якби комплект. О, дивіться, який маленький. <laughs> Якби комплект. Я в дитинстві, помню, грався з шашками. Обожав. Ну так, можна десь з друзями, чи коли до батьків поїду, погратися. Така коробочка невелика, удобна, або шашки, або шахмати. Давно хотів. <clears throat> Нормально, в дорогу. Або навіть й вдома. А от з часами ще не приділився. Він каже за ті русські, які зроблені в С С С Р. Молнія. Значить, якщо береш одну пару, одні часи, то п'ятдесят євро. А якщо береш двоє, то за сорок за одні. Тобто, виходить вісімдесят по сорок. І от хочеться, і жалко гроші, і прям хочеться. Я просто обожнюю часи. А ті часи зроблені ще в С С С Р вісімдесятих років. Але там є серіб, серебра часи, яким сто років, але вони і стоять двісті євро, а не п'ятдесят євро. А ось такі, які зроблені в С С С Р, в мою колекцію було б непогано, напевно. Оті, які відкриваються там, де Челябінськ, і там, де Молнія. Ті і ті Молнія. Ну, можна взяти одні, які відкриваються, а другі, які вже без кришки. І вийде по сорок євро. От хочу, от прям хочу, не можу поїхати звідси. Бачите, я вже в машину сів, але все одно я от якби хочу ті часи, не знаю, ще подумаю. Якби Молнія, подивився в eBay, коштує сімдесят євро. У нього п'ятдесят, ну якщо береш двоє, то буде по сорок. Якби тридцять євро, дешевше на тридцять євро. Заманчиво.
Рішив я в цей раз нічого не купувати. А то зажидив я гроші. Зажидив гроші, треба якось відкладати якийсь бюджет на такі вещі. Потім мені сказали, що в Торіно є там раз в, те, раз в місяць, в кінці місяця. Є там дуже велика барахолка. Там прям речі дуже хороші. Що стоїть туди поїхати, і от треба наскладати там сто-двісті євро, щоб можна було поїхати і з чистою душою їх потратити. Їду додому, куплю зараз бензина, треба заправити газонокосілку, буду стригти траву. Ну це вже в наступному відео. Італія, П'ємонте. Я вже вдома. Як, як ви бачите, шашки всі є. Зараз подивимося, чи шахмати всі на місці. Ну, я думаю, дід не обманув. Шахмати теж всі на місці, слава Богу. Дід не, не збрехав. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Ця штука десять євро обійшлась. Взагалі недорого, по італійським міркам недорого. Ці пластмасові, ці дерев'яні. Доска теж дерев'яна. Поїду до батьків, обов'язково візьму з собою. Будемо грати. Пока-пока. Одна тільки тут, бачите, є бракована чуть-чуть. Ну нічого, нічого страшного.